Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо ще рубрику, яка буде стосуватися призначення житлових субсидій. Я відповідаю на різноманітні питання, що саме впливає на призначення житлової субсидії, що вам може бути зараховано до середньомісячного сукупного доходу для призначення субсидій і коли вам можуть відмовити. Сьогодні ми розглянемо досить давно, мені хтось задавав питання, просто я передивляюся ваші коментарі, відповідно на них надаю відповіді. Було питання стосовно депозиту, коли ви отримуєте відсотки від розміщеного депозиту. Тобто банк вам нараховує відсотки від розміщеного депозиту, і чи в такому випадку вони будуть вам зараховані до середньомісячного сукупного доходу для призначення субсидії, чи можуть вам відмовити взагалі просто по факту, тому що у вас є наявний депозит, наприклад, в банку. Чи можете ви звертатися в такому випадку в пенсійний фонд за призначенням житлової субсидії? Давайте розберемося в цій ситуації. Дивіться, по-перше, вам не будуть зараховані до середньомісячного сукупного доходу для призначення субсидії відсотки від розміщеного депозиту. Перше, тому що згідно чинного законодавства доходи від розміщення депозитів не враховуються до середньомісячного сукупного доходу родини. Але я хочу вам нагадати важливу інформацію. Якщо хтось із членів вашого домогосподарства на перше число місяця, з якого призначається житлова субсидія, має на депозитному банківському рахунку або рахунках, може їх декілька у вас, кошти у загальній сумі, яка перевищує 100 тисяч гривень, то в такому випадку житлова субсидія вам не буде призначена. Тому майте, будь ласка, цей момент на увазі, тому що він може стосуватися не тільки вас, як власника, а й членів домогосподарства, які разом з вами проживають. І також ще хочу додати інформацію, якщо ви маєте заборгованість за сплату комунальних послуг, і вам пенсійний фонд має право, до речі, відмовити в призначенні субсидії, поки ви не погасите борг або не укладете договір реструктуризації з комунальним підприємством, який вам і надає послуги. Тому хочу заакцентувати увагу. Якщо ви, наприклад, маєте заборгованість чи мали заборгованість і подавали у жовтні заяву на призначення субсидії, але вам відмовили через борг, то якщо ви встигнете оплатити, наприклад, борг у листопаді, то в такому випадку ви зможете повторно подати заяву на призначення субсидії в тому ж місяці, коли ви сплатили чи будете сплачувати заборгованість. Якщо ви вирішите це питання в листопаді, як тільки ви сплачуєте заборгованість за комунальні послуги або укладаєте договір реструктуризації, відразу маєте право повторно звертатися за призначенням житлової субсидії.